Хвіст трубою, спритні ніжки, плиг із гілки на сучок, носить білочка горішки в золотий свій сундучок. В неї й очі, мов горішки, кожушинка хутряна, гострі вушка, наче ріжки. У дуплі живе вона. Доброго ранку! Сьогодні до нас завітала саме білочка. Ти вже пам'ятаєш, що білочка дуже полюбляє їсти шишки, горішки та грибочки. Скоро прийде зима, і білочка, так як і інші тварини, готує собі запаси на зиму. Сьогодні я хочу, щоб ми з тобою їй допомогли і зліпили для неї горішки.
Давай з тобою допоможемо білочці приготувати на зиму запаси. Поглянь, що в мене є на тарілочці. Це грушка. Скільки їх? Вона одна. А це що? Це горішки. Скільки їх? Багато, молодчинка. Ми з тобою сьогодні будемо ліпити горішки. Спочатку давай розімнемо наші пальчики. Для цього нам знадобиться горішок, каштанчик або маленький м'ячик. Почали! Сидить білка на доріжці, продає вона горішки. Ось продала лисичці сестричці, горобчику, синичці, зайчику вухатому, ведмедю товстоп'ятому. Іншу ручку. Сидить білка на доріжці, продає вона горішки. Ось продала лисичці сестричці, горобчику, синичці, зайчику вухатому, ведмедику товстоп'ятому. Молодець! Ми з тобою сьогодні будемо ліпити горішки. Для цього нам знадобиться стека, дощечка та пластилін коричневого кольору. Я пластилін розділяю навпіл, хочу зробити два горішка. Я його між долоньок спочатку зігріваю, розминаю, щоб він став слухняним. Потім починаю скочувати між долоньок, робити кульку. Ось поглянь, кулька в нас вже вийшла. Тепер горішки в нас овальної форми. Робимо овал, трішечки притискаємо долонькою до дощечки. Ось, бачиш? Тепер за допомогою стеки робимо посередині ось таку лінію, щоб вони були як справжні наші горішки. Наші горішки не гладенькі, тому ми стекою робимо ось такі натиски з одного боку і з іншого боку. Поглянь, які горішки вийшли в мене. А від тебе я чекаю на Viber твої горішки. До побачення!